Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне із життя краю наступні десять хвилин. двадцять першого вересня весь світ відзначає День миру. В цей день учасників конфліктів у різних країнах світу закликають припинити вогонь та відмовитися від насильства хоча б на двадцять чотири години. В Україні свято відзначатимуть особливо громадські організації, національно-культурні товариства, ініціативні групи внутрішньо переселених осіб від Сєвєродонецька до Ужгорода і від Києва до Костянтинівки вийдуть на акцію до Міжнародного дня миру, аби налагодити порозуміння та діалог всередині українського суспільства. В Ужгороді акція розпочалася о тринадцятій годині. Відзначати це свято запропонувала Генеральна асамблея ООН понад тридцять років тому. На вихідних прикордонники затримали дельтаплан, який, ймовірно, використовувався для перевезення контрабанди. Нагадаємо, ще в кінці минулого тижня у рамках спільної операції «Ключові точки» словацькі та українські прикордонники зафіксували літальний апарат, що прямував у сторону Словаччини. Згодом його знайшли за сорок п'ять кілометрів від кордону словацькі правоохоронці. А вже за день подібний випадок трапився і на Закарпатті. Також затримано одну особу без документів, екіпіровану як пілот, яка, можливо, причетна до протиправної діяльності. Прикордонники запевняють, ця людина вже не перший раз потрапляє у поле зору правоохоронців через протиправну діяльність на кордоні. От в центрі Ужгорода вчергове впало сухе дерево, цього разу прикрашене залізною скульптурою, встановленою ще дві тисячі восьмого року. Це сталося дев'ятнадцятого серпня на проспекті Свободи. Від сильного вітру стовбур сухої тополі впав на пішохідну частину та розбив скло в приміщенні напроти. На щастя, ніхто не постраждав, розбиті двері власники замінили. В Ужгородській міській раді зазначають, збитки вже компенсували.
Останній час в нашому регіоні тривала посуха, значне підвищення температури, дуже мало випадає опадів, внаслідок чого у наших деревах у всіх за, ну, змінюється кров, ну, обіг соку в самій деревині, чим порушується саме ну, питання дерева і внаслідок чого можливі відчихання скелетних гілок.
Майже десять тисяч гривень вдалося зібрати організаторам фестивалю «Фортеця» для потреб дітей з медико-соціального центру «Дорога життя». На території Ужгородського замку в неділю відбулася вечірня частина дитячого ярмарку ідей і розваг. Попередньо планувалася масштабна дитяча атракція з численними майстер-класами, дитячим гендмейд, квестом в замку, концертом і виставою. Але негода скоректувала плани і творчі майстерні перенесли на двадцять шосте вересня. А ось концерт та вистава «Недотепа із вертепа» у виконанні лялькового театру «Бавка» відбулися. На території Ужгородського замку виступали юні вокалісти та ромський гурт «Лаутарі». Хедлайнером фестивалю став львівський гурт «Лемко Блуграс Бенд».
Я переконаний, що саме такий, такі фестивалі, які будуть без нав'язливого оцього шашлично-пивного елементу, вони набагато більше принесуть культурі, у культурі Ужгорода і нашим ужгородцям.
На щастя, в Ужгороді є люди, котрі адекватно сприймають такі соціальні речі, тому що, перш за все, цей проект направлений на те, що ми збираємо кошти для дітей, котрі є пацієнтами медико-реабілітаційного центру, вихованцями «Дорога життя». От, тому, перш за все, ми збираємо кошти для, для дітей з «Дорога життя», а далі це вже ну, і розваги, і якісь такі освітні речі для малюків.
А от учні лінгвістичної гімназії спостерігали за місяцем і Сатурном. Захід викликав ажіотаж серед містян. До учнів приєднувалися перехожі і дорослі, і діти. У першу чергу учасники вчилися розташовувати телескоп та фотоапарат, а вже після знімали небесні тіла на камеру. Про спостереження за зорями школярі домовилися з учителем ще на початку навчального року. Традиційно за світлинами спостерігають учні середнього та старшого шкільного віку.
Астрономія дуже цікава наука. В школі, на жаль, в програмі шкільній тільки одинадцятий клас, один семестр, це всього сімнадцять уроків, це дуже мало, враховуючи, що випускний клас, діти зайняті підготовкою до екзаменів, так що мало часу. А якраз сьомий, восьмий клас, шостий, вони з таким захопленням це все сприймають. Вони так готувалися до сьогоднішнього спостереження. От ви можете почути, як зараз вони можуть розповідати вам годинами про місяць, про різні небесні тіла.
Сьогодні православні та греко-католики відзначають велике свято Різдво Пресвятої Богородиці. У цей великий день на рубежі Старого і Нового Завіту народилася преблагословенна Діва Марія, яку Господь закликав послужити великій таємниці земного втілення Бога, стати матір'ю Спасителя Ісуса Христа.
За церковними переказами, Богородиця народилася за тих часів, коли релігія була в занепаді. Марія була обрана на роль матері Ісуса Христа, оскільки була дуже благочестива. Вона слухняно навчалася в монастирі, сумлінно вивчала святе письмо, а отже, якнайкраще підходила для виконання важливої місії народження Сина Божого. В народі це свято називають другою пречистою. Особливе ставлення до нього завжди було у бездітних жінок. І переходимо до новин спорту. Ужгородська Говерла дала бій одеситам. В рамках восьмого туру української прем'єр-ліги підопічні В'ячеслава Грозного зіграли в нічию проти одеського Чорноморця. Першими відкрили рахунок змогли господарі. Після точного пострілу Ореста Кузика останній міг подвоювати рахунок і в наступному епізоді, але удар півзахисника парирував воротар одеситів. Та втримати перевагу до кінця першого тайму господарям не вдалося. Після виконання стандарту вразити ворота Рудька зумів Старіков один один. У другому таймі господарі заробили вилучення, але Чорноморець кількісною перевагою скористатися не зумів. Чергова нічия в активі ужгородців залишає Говерлу на восьмій сходинці чемпіонату. А от Чорноморець виходить із зони вильоту та посідає тринадцяту сходинку у турнірній таблиці.
Я попросив пресингувати, я попросив накривати, я просив грати агресивно. При перехопленні м'яча швидко повинні проводити контратаки. Не, не, знаєте, чого не, не бракувало? Реалізації. От забий Кузик другий м'яч, ми спокійно, нормально перебудували би тактичну гру і все. Просто спокійно. Ми би зустрічали їх в центрі, отримали би простір і проводили швидкі контратаки. Все інше не треба.
Я считаю, что отработали, э, моя команда отработала э, достаточно неплохо. Первый тайм э, внес некоторые коррективы в тактические наши э, перестроения, пропущенный гол, э, после чего э, команда опять же собралась и э, отыг- от- от- отыгра- отыгралась в первом тайме, хотя были еще моменты. Скажу, что то, что это была такая битва на футбольном поле, такая игра бескомпромиссная, много было подкатов, много было желтых карточек, и была действительно мужская, мужская такая игра, борьба.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо о дев'ятнадцятій. Стежте за подіями в області разом з нами. Бажаємо вам насолодитися останніми літніми гарними днями. На все добре, до зустрічі.